Украина готовится получить американское оружие. На это указывают события последних дней. И хотя после визита канцлера ФРГ Ангелы Меркель в США поставки оружия в Украину были сняты с повестки дня, но, тем не менее, последние события вносят коррективы. Давайте посмотрим инфоролик.
І до початку мінських переговорів, і після них президент Порошенко попереджав, якщо не вдасться досягти компромісу, він запровадить воєнний стан по всій країні. Це автоматично означатиме ескалацію бойових дій, а відтак і потреба у високоточній летальній зброї. Ще під час засідання у Мінську нормандської четвірки у Палаті представників США представили законопроект про надання військової допомоги Україні. Ним пропонується дати українцям озброєння для оборони до 30 вересня 2017 року. 12 лютого держсекретар США Джон Керрі намагався переконати німецьких парламентарів надати зброю Україні. 13 лютого президент призначив головою дорадчої міжнародної ради реформ Міхаїла Саакашвілі. За словами самого колишнього грузинського президента, він займатиметься передусім питаннями постачання зброї в Україну. В неділю міністр оборони США Ештон Картер в ефірі каналу CNN заявив, що підтримає передачу Україні озброєння для оборони. Проте головний факт, що вказує на можливість скорих поставок американської зброї в Україну, це те, що довгоочікуване перемир'я в Донбасі так і не настало. Терористи влаштовували для українських військових в Дебальцево та під Маріуполем справжнє пекло. Вони використовують танки, артилерію, міномети, реактивні установки, провокуючи українську армію на удари у відповідь, аби звинуватити її в агресії. На цьому тлі звернення Порошенка до європейських і американських політиків та НАТО із закликами вплинути на Росію та припинити вогонь виглядає лише як необхідна формальність перед рішучим ударом у відповідь. Тим часом стало відомо, що заступник голови Верховної Ради Андрій Парубій поїде наступного тижня в США на перемовини щодо передачі зброї. Виходить, питання вже вирішене.
Накануне мы пообщались с военным экспертом из Института евроатлантического сотрудничества Игорем Козием. Вот что мы у него спросили. Первым вопросом было: Конгресс США готов поставлять Украине летальное оружие, более того, настаивает, чтобы Обама согласился на поставку. Но Европа пока сдерживает Обаму от принятия решения. Почему Европа колеблется?
Коли свого часу Німеччина захоплювала Чехословакію, Європа теж вагалася, мається на увазі Франція, Великобританія. І тоді саме через вагання почалася Друга світова війна. Така ситуація може абсолютно відбутися і зараз. На жаль, Європа ще не може ніяк усвідомити, що сьогодні ми маємо справу не з пухнастим, знаєте, і лагідним демократичним ладом той країні, яка сьогодні, на жаль, виступає проти вже братського народу і виступає проти України і українців.
Отдельные страны-участницы НАТО согласны поставлять оружие Украине. Организация может сделать исключение и помочь стране, не члену организации.
Організація як такова не може надати цю допомогу саме через те, що в неї є певні зобов'язання, є певні статути, є певні договори, відповідно до яких вона існує. Точно так же вона не може надати зброю, як і, наприклад, надати допомогу, що стосується питання агропромислового комплексу. Тому цим питанням займається виключно на двосторонньому рівні.
Согласно Будапештскому меморандуму, США и Великобритания являются гарантами целостности Украины взамен на отказ от ядерного оружия. Почему же у США четкая позиция, а Лондон придерживается более нейтральной?
Британія ж надіслала, до речі, першу партію, будемо казати, це не зовсім зброя, це скоріше зброя захисту, бронетранспортери. Теж лунали відповідні заяви, які насамперед, що стосується підтримки. А що стосується забезпечення, бути гарантом на сьогоднішній день, це питання, на мій погляд, дійсно серйозне, і воно більше знаходиться в площині, будемо казати, експертів з питань зовнішньополітичних відносин. І я б хотів би теж почути від них більш чітку позицію, що стосується, що ж саме мається на увазі в разі порушення цих домовленостей, як ці гарантії повинні виглядати.
Фактически мира в Украине сейчас нет. Что должно произойти, чтобы Европа и США начали реальную оружейную поддержку Украины?
Серйозна і переконлива робота нашого МІДа, в тому числі з Європою, і саме основне ОБСЄ. Всі ці питання жодним чином не стосуються військових. Я прошу, щоб ви це зрозуміли. Це питання стосується саме дипломатів. Наскільки вони вміють або не вміють, оскільки вони саботують або дійсно здійснюють, наскільки вони розуміють, що кожен день гинуть люди.
Итак, таким было общение с нашим экспертом.
Військовим експертом, так.
Паша, скажи мне, пожалуйста, я правильно понимаю, что в принципе Украина теперь по-прежнему должна ждать, пока мы не проведем долгую дипломатическую работу, все же на реальную помощь пока нельзя надеяться?
Нет, но я думаю, что просто это, знаешь, это вопрос избавления от иллюзий. Вот по таким субъективным ощущениям, официальный Вашингтон уже давным-давно понял принципиальную недоговороспособность Кремля. И, например, поэтому не случайно на международной дипломатической арене Обама выполняет роль эдакого ястреба, который говорит о необходимости усиления давления на Кремль. И понятно, что европейцы, чей взаимный товарооборот с Россией не 40 миллиардов, как у США, а 400 миллиардов евро, это во-первых, а во-вторых, которые все-таки мыслят континентально, они понимают, что Россия рядом, что она не за океаном, что угроза вот она более чем близка, они пытаются договариваться и пытаются все-таки вразумить Москву, но я думаю, что мы живем в эпоху избавления от иллюзий.